Ну що ж, вмостилась я гарненько на дивані. Доброго вечора вам. <laughs> Хочу розказати, ну, за свій такий сьогодні день, як він почався, як він закінчився той день. І так сьогодні четвер, тридцяте жовтня двадцять п'ятого року. На вулиці зранку, так як е, уже кінець жовтня, то погода й непогана, гарненька. Думала, посажу сьогодні часник, цибульку. Ну, зайшла на огород, земля сирувата. І я вирішила трішки е, поїхати на роботу. Попрацювати вирішила трошки сьогодні. Ну, <laughs> ой, ой. Нога вже не закидається, стілець мішає. Ну, попрацювавши трішки, заїхала до брата в гості, пообідала, кави попила та й додому поїхала. Трішечки, думаю, листя понасипалося у дворі, позамітаю, позагрібаю, но мені не судилось. Граблі зламалися. І я покинула. Думаю, завтра е, треба купити другі желізні граблі, поламалися, надвоє переламалися. Ну, <laughs> що ж робити? Їхати в магазин я вже не захотіла сьогодні, завтра поїду. А тут прийшов найменший внучок в гості. Ну і вся робота закінчилась. <laughs> Бо він мене посадив і став розказувати багато чого із свого життя. І я так йому вділила сьогодні три часа. Ми з ним поговорили по душам. Ну, ще пару вечорів отаких. І я про футбол буду знати, мабуть, уже все. Я вже скоро буду дока у футболі, да. Він так цікаво все це розказує. Ну, у футбол гулять не буду, а от той м'яч, який за поле вилетить, можу вже подавати. Да. От. Так що іноді треба з внуками по душам говорити. І багато <laughs> чого можна взнати. Вони в нас такі розумні дітки, да, внучки такі, внучата гарні, розумні.
Ну, так пройшов мій сьогодні день. Легко, приємно, познавательно. <laughs> Багато чого я взнала сьогодні. І за себе, і, за, про, і про футбол, і про футболістів. Ну, дякую внучку, що він мені так гарно розказував. Ну, такий в мене сьогодні був день. От на цій гарній такій ноті з чашечкою чаю <laughs> я вам скажу доброї ночі. Дай Боже нам тихенької ночі і дождать ранку. І щоб уже завтра настала гарна новость.